І як це ти з освітою і до такого не додумалася? Про все треба домовлятися перед весіллям. Та він одразу був таким, а ти уваги не звертала. Це було прогнозовано, всі бачили, що все так закінчиться, тільки ти одна була засліплена коханням. Ось приблизно те, що я отримала як підтримку в моїй ситуації. Тобто треба було перед весіллям про все домовитися, надрукувати і в нотаріуса завірити папірчик на все життя. Хоч про те, яким буде це життя, ти двадцятишестирічна поняття не маєш. Ти знаєш, що має бути довго і щасливо, і уявлення не маєш, як тебе дратуватиме його звичка перед сном обходити всю квартиру і двічі перевіряти двері. В мене в голові якийсь приблизний план життя був: весілля, діти, відпочинок на морі, квартира, машина, пенсія, онуки. Думала, що така картина в головах усіх, бо ж ми виховуємося в суспільстві, а суспільство каже, що має бути родина і її благополуччя. Те, що Сергій був надто спокійним, мене не лякало, бо у мене енергії через край. Я працювала і доволі добре заробляла на своїй посаді. І саме я наполягла, щоб взяти квартиру в дольовій участі. Ремонт був за моїми вподобаннями, і всі гроші ми вкладали в рівних частинах на це все. Сергій якось і жив наче, але таке враження, що все через силу. Прийде з роботи і єдина радість в комп'ютері посидіти та ігри там пограти. Вже мені і за тридцять і пора про дітей подумати. Сергій знову, наче через силу. Треба, то треба. І коли я була в декретній відпустці, й виявилося, що все не так у нас радісно, як збоку виглядало. «А де твої гроші?» – спитав мене чоловік, коли я попросила його дати мені гроші на підгузки. «Тобто», – здивувалася я, – «ти ж маєш нас забезпечувати, поки я в декретній відпустці». Але ж тобі платить держава, то де ж ти стільки грошей діла? Я аж замовкла зі здивування. Він думає, що продукти, квартплата і все інше то за копійки. А ти піди в магазин хоч раз за продуктами і купи, а тоді питайся, кажу я йому. Дала список з продуктами, він купив не те, що написано, а те, що дешевше, і ще й мене вичитав, що я трачу гроші. Я тоді йому з того їсти й зварила і кажу: смачного, і щоб ти все з'їв до крихти. Той кривився, але з'їсти мав. Далі думаю, чого ж то я все дитину на себе, він не батько. І після роботи йому ще й дитину припасувала, хай гуляє. А тут скандал, виявляється, він на таке не підписувався, щоб дитина під вухом верещала і гроші на все давати. Він хотів жити для себе і спокійно, а не так, як заведено. І пішов геть. І тут вже всі прийшли мені вказати, що я неправильно вчинила і як треба було правильно.
На все треба мати папірчик. Купив морозиво – любиш, повів на майданчик – піклуєшся, нагодував – ростиш. Головне чеки не забувати збирати зі свого піклування. А як же любов? Де вона ділася? Де все для коханої людини? Все для любої донечки. Значить, він інакший, скажете ви. Чого це інакший? Руки, ноги і голова такий, як усі. І чому це все зводиться до того, що чоловік втомився і пішов, а я не втомилася? Чому саме я мала все передбачити та виправити, а не він? Чому я маю все своє життя відповідати за дитину, яку привела на світ, а мій чоловік може легко відбутися грошима і ще мати купу таких от невдалих спроб? Яка б я премудра не була, яка б я продумана не була, я не могла спрогнозувати отакого варіанту. Думаю, він вернеться, але що вже тепер мені робити? Все обговорювати наперед? І як? Підпишись, підтримай українськомовний контент.